Проходить час, відходять в вічність люди, знайомих, рідних рідшають ряди. Настане день, і мене теж не буде, і я покину землю назавжди. Як і раніш тут сонце буде гріти, ростимуть та шумітимуть ліси. Прийде весна, розквітнуть знову квіти, зазеленіє сад після грози. Стелитимуться килимом тумани, пісня птахів звучатиме дзвінка, й тоді, як мене на землі не стане, життя тіктиме й далі, мов ріка. Хто я тут є? Всього лиш гість дочасний. І сторона не рідна ця мені, а в небесах чекає дім прекрасний, де сонцем Бог сіяє по всі дні. Звичайно ж, я люблю життя безмежно і так, як люди всі, бажаю жити. Та доля наша від Творця залежна, і плин життя лиш він може спинити. Роки наші полічені у Бога, і кожному відміряний свій час. Життя – то подарунок нам від Нього, і дякувати треба нам щораз, що вранці встали і відкрили очі. Це Божа милість, ласка та любов. А хтось не пережив цієї ночі, скінчивши шлях, у вічність відійшов. Життя крихке, мов кришталева ваза. Ми завтрашнього дня не можемо знати, тому сьогодні дорожімо часом, поки Господь дає всім благодаті. Цінуймо зараз рідними й близькими. Не знаєш, бо коли останній раз назавжди розпрощаєшся із ними, і землю покидати прийде час. Зайду на цвинтар. На надгробках бачу знайомі лиця. Скільки там людей! Молюся тихо у думках і плачу. Так молодих багато і дітей. Здавалося б, ще тільки жити й жити, та смерть розбила плани й задумки. Померлим уже нікуди спішити.
Не треба рахувати свої роки. Там тишина. Не сваряться за місце. Всім вистачає клаптика землі, і неважливо, чи село, чи місто, чи мав великі статки, чи малі, вмирають всі. І бідні, і вельможі, то Божий присуд, і слід змиритись з цим. І звідси взяти щось ніхто не може. Нагий прийшов, і відійдеш нагим. Лиш той, хто в цім житті зустрівся з Богом і хто збирав скарби на небесах, надбає там вінця життя нового, коли закінчиться життєвий шлях. Тож з впевненістю можу я сказати, як до кінця прийде земне життя, я з моїм Спасом буду зустріч мати. В своїй оселі він прийме мене. Я свою долю лиш йому вручаю. У руки всемогутнього Отця служити Богу всім життям бажаю та вірність зберегти аж до кінця. Амінь.